Усім доброго дня! Пропоную звернути увагу на картинку, роздивитися уважно, що на ній зображено, та по черзі назвати предмет та його колір. Давайте почнемо. Це лохина, вона синього кольору. Це футболка, вона синього кольору. Це чашка та тарілка, вони синього кольору. Це квітка, вона синього кольору. Це гумові чоботи, вони синього кольору. Це капелюх, він синього кольору. Це парасолька, вона синього кольору. Це гелікоптер, він синього кольору. Це олівець, він синього кольору. Це машинка, вона синього кольору. Це метелик, він синього кольору. Це штани, вони синього кольору. У нас все дуже чудово вийшло. Ви молодці! Дякую вам за увагу!